Питна вода, солодощі, а ще пакунки із засобами особистої гігієни, одноразовим посудом та навіть спреями від комарів – все це результат доброчинного внеску небайдужих херсонців. На наступний день після виходу в ефір сюжету про потреби солдатів із прикордонного табору з нами зв'язались перші охочі надати свою допомогу. Голова Херсонської грузинської діаспори, член правління громадського фонду «Захист» Еліко Маркелія спільно з компанією «Оболонь» та приватним підприємцем Вікторією Лищук відгукнулись на прохання вояків.
Было очень приятно, как нас встретили сегодня ребята. Мы привезли им воду, средства гигиены, сладкое. И они передавали огромный привет нашим ребятам, херсонцам. И, ребят, реально, большое спасибо за эту поддержку. Видели бы вы их глаза, и насколько им было приятно, что они ощущают поддержку мирного населения, нас всех. И я думаю, что на этом благотворительное наше участие не заканчивается. И мы будем дальше помогать им.
Солдати не приховують радості від візиту несподіваних гостей. Кажуть, відчувають підтримку цивільного населення повсякденно, проте польові умови та зростання кількості особового складу частин потребують допомоги. Продукти харчування, питна вода та бронежилети зайвими не бувають.
Мы хотим передать большое спасибо всем херсонцам, всей Херсонской области за помощь, которую вы нам э, помогаете и привозите продукты, вещи, которые вы нам пере- закупаете, передаете, э, в которых мы на данный момент очень нуждаемся. Вот. Находясь здесь, в этом лагере, вот, где надо и вода, потому что за счет жары с водой у нас здесь большие проблемы. Вот. Э, Количество народу военных много, и все нуждаются в вашей помощи. Э, От нас, от нашего коллектива военных мы все благодарны вам.
Позитивна статистика останніх місяців очевидна. Херсонці з дедалі більшою активністю долучаються до благодійних внесків української армії. Усі, хто ще обмірковує рішення надати допомогу, не вагайтесь, для когось вона може стати вирішальною.